Використання ядерної зброї по іншим державам світу, я в це не дуже вірю. Це перше. А те, що він може вторгнутись, так. Те, що він може зробити сухопутну операцію, я впевнений, так. Тому що він розуміє, що його вторгнення на територію будь-якої натівської держави, на це не буде послідовний ядерний удар, тому що будь-який ядерний удар з боку будь-якої держави по іншій державі, яка має ядерний потенціал, має ядерну зброю, це безумовно ядерна війна. І я в це не вірю. І тому я розумію, його сухопутна операція може стосуватись Балтійських держав, якщо це НАТО, може бути Молдова. Я впевнений, що він буде дестабілізувати Казахстан для того, щоб мати діалог з Китаєм. Тобто його плани зрозумілі. Багато дестабілізаційних точок у світі. І чим більше, тим більш його перемовна позиція. Ось що робить Путін. Тактика його зрозуміла. Йому не потрібно знищити повністю ту чи іншу державу в світі. Для перемовин достатньо її дестабілізувати і зайняти якусь частину цієї держави.